Добрий раночок усім. Сьогодні зовсім тихо, нема вітру. Обіцяють нам до 27, але на сонці, звісно, буде набагато більше. Я зараз іду на море і хочу з вами поговорити на тему, чого я ходжу на один і той самий пляж. Справа в тому, що я дивлюся одеських блогерів. І була у мене таке бажання вчора поїхати на Ланжерон. Але ж подивилася блогерів, і що я почула? Море смердить каналізацією. <laughs> Ну, по-перше, мені на Ланжерон їхати, мабуть, з годинку. А по-друге, море смердить каналізацією. І людей така кількість, що нема де яблуку впасти. Ну, я не хочу в таку обстановку. Я хочу, щоб море було чисте. А, і трава ж ще там, водорослів нагнало. Я не хочу в таку обстановку їхати. Я краще піду там, де завжди, і тим більше мені тут близько потім йти на сітки. Бо сітки ніхто не відміняв, і треба на них йти. Востаннє я на морі була в суботу. В суботу була дуже холодна вода, 12 градусів. Казали люди, що і в п'ятницю така була. А вчора вже міряли вже 22 градуси. Так що вода буде сьогодні тепла. Я вже на пірсі на 10-й станції Фонтана. Подивіться, яке сьогодні море. Трошки хвильки. Готель Марістела, дивимося. І пляж, пляж Чайка. Місця повно, як ви думаєте, чого? Пізніше побачите, чого. Ну, що я вам хочу сказати? 8:05. <laughs> Уже люди купаються, вже є. Тут біля пірса, біля берега багато травички, багато водорослів. Тут ось, дивіться, тут ось зовсім прозоро чисто. Тому люди заходять, воно, бачите, подалі. Я не знаю, чи впродовж всього берега, зараз прийдемося, подивимось. Але тут, ну, дійсно чиста прозора водичка. Класно. Ну і дивлячись того, що вже купаються, вода тепла. Зараз піду туди, перевірю. На пірсі є трохи рибалок. Дивіться.
Небагато, але є. Таке невеличка хвилька сьогодні. Моречко виблискує під сонечком. Клас. О, нирнув. Пірнув хлопчик. У чистеньку водичку.
Ну і я ж заглянула у відеречко до рибаків. Подивіться. Там бички.
Ось дивіться, тут ще водичка чистенька. Йдемо до берега. Бачите, чим далі, тим більше водорослів. Досить далеко. Зараз пройдемося вздовж берега, побачимо. Ну тут прямо таке неприємне. Це те, про що я вам говорила. Я говорила, що у червні найчистіше море. Рибки видно вам чи ні? Рибки воно плавають. А в липні вже починається оце така петрушка, бачите? Ну як оце в таке заходить? Я в таке не хочу заходити. Зовсім.
Оце й на Ланжероні вчора таке було. Таке я бачила у відео інших блогерів.
Зараз прийдемо там по берегу, може, там далі чистіше. Може, це біля пірса прибило. Так, ідемо від пірса. Дивимося. Фу, така бяка. Бяка-бяка. Я в такому не хочу купатися.
Хто дивився раніше моє відео, то бачили, у якій прозорій воді я купалася у квітні, у травні, у червні. І що зараз?
Так, 8:25. Отака наповненість пляжів. Отам далі більше, я так думаю, що там чиста вода, тому там більше людей. Бачите? Зараз ми туди прийдемо.
Да, друзі, це мене зовсім не заохочує до купання. Зовсім.
Шезлонги ці по 1000 гривень. Не шезлонги, а, господи, бунгало по 1000 гривень. Шезлонг з парасолькою 300. А там ж бунгало, товщий матрас 1200. Тут далі, бачите, багато людей купається. Ну да, і вода чистіша значно. Тут ось, бачите, ще зелена. А далі наче чистіша. О, ну да. А тут уже геть класно, дивіться. Тут уже чистенька водичка. Ну, недаром тут скільки людей, подивіться, скільки людей. Ну, тут геть отлічна вода, чиста, класна.
Я ж завжди спочатку пробую температуру води. Похожу спочатку. Ну, вода тепла. Вода 22 градуси, така, яка була до похолодання. Але водорослі навіть тут є. Але ж буду купатися, що ж робити. Друзі, вже середина літа. Хто ще не зібрався? Збирайте валізи і подбайте заздалегідь про квитки, бо з ними дійсно є проблема. Усім українцям потрібно відновитися, а саме найкраще це робити біля моря. Ну, це моя думка, може хтось полюбляє більше бувати у горах, а для мене найкраще це море. Подивіться, як моречко виблискує під сонечком, так і спокушає, так і спокушає покупатися. І не дивлячись на водорослі, усі ми купаємось. А що робить? Літо швидко промайне. І саме тому я намагаюся продовжити цей період купання. Тому й почала купатися одразу після Пасхи, з 21 квітня. І буду намагатися його продовжити до глибокої осені. Побачимо, як у мене це вдасться.
Ну, що я вам, друзі, хочу сказати? Море сьогодні тепле. Море тепле, але водорослі. Тут наче трохи чистіше, ніж там біля пірса, але все одно водорослі багато. Це те, про що я вам говорила. Я говорила, що в червні найчистіше море, так воно і є. Тепленька, гарна водичка, але водорослі. Водорослі є, дивіться. Така, друзі, обстановочка. Тим не менш, людей повно купається.
Подобається мені пляж Чайка. Таки тут дуже широка пісочна зона і місця вистачить усім. Не так, як на Ланжероні. Нагадую вам, що цей пляж офіційно відкритий, тут є рятувальник, обстежене дно, є буйки. І якщо що, допомога буде. Ну, а на пірсі панує своя атмосфера. Стрибають з пірса і хлопці, і дівчата. Стрибають у чисту водичку, бо за буйками вона чиста. А до буйків, звісно, борщ.
Погладила собаку.
Ну і, звичайно, треба фото зробити на фоні моря, на фоні пляжа. Найдорожче у відпочинку – це враження, які ви отримали від нього. А це пляж наступний за Чайкою. Тут трохи чистіша вода, подивіться.
Тут водичка наче і прозора, але все одно зверху плавають водорослі.
Отака, друзі, сьогодні атмосфера на пляжі Чайка. Отаке море із водорослями, але все одно, ви бачите, людей купається дуже багато. Після моря я відправилась на плетіння сіток. І ось вам фото на фоні сплетеної кікімори. Пишіть коменти і ставте вподобайки. І приходьте до мене ще. Я вам завжди рада, ви знаєте. Пока-пока.